Вітаю! Мене звати Тарас Жовтенко, я безпековий аналітик Фонду "Демократичні ініціативи" імені Ілька Кучеріва. Ви дивитеся подкаст «НАТО в деталях». Сьогодні зі мною полковник Геннадій Коваленко, директор Департаменту міжнародного оборонного співробітництва Міністерства оборони України. Вітаю, пане Геннадію.
Доброго дня.
Дякую, що ви з нами. Дякую, що розповісте нам трошки більше про НАТО в деталях і про специфіку того, як Північно-Атлантичний альянс адаптувався до абсолютно нових безпекових реалій уже другої фази російської збройної агресії проти України, фази повномасштабного вторгнення, яка почалася 24 лютого 2022 року. І, відповідно, я би хотів, щоб ви нам більше трошки розповіли про ті політичні і військові трансформації, які відбулися і на рівні Північно-Атлантичного альянсу в цілому, і на рівні окремих країн-членів. І моє перше питання до вас буде про те, як, на вашу думку, змінилися політичні підходи і політичне бачення безпеки НАТО і країн-членів НАТО після того, як вони побачили повномасштабну війну в Європі, повномасштабну війну Росії проти України.
Пане Тарасе, перш за все, дякую за запрошення долучитися до цього подкасту і дякую за цікаве питання, але я хотів би зазначити, що ви в вашому питанні сказали, як НАТО адаптувалося. Перш за все, НАТО ще не адаптувалося, вона ще адаптується до нових реалій, до нових безпекових умов і до тієї ситуації, яка склалася зараз в глобальному контексті і в контексті регіональному. Говорячи про НАТО, перш за все хотів би зазначити, що з 2019 по 2022 рік я працював в стратегічному командуванні НАТО з трансформації в Норфолку, Вірджинії, і саме це командування опікується питаннями адаптації, трансформації, скажімо так, адаптування НАТО до сучасних реалій. Скажу відверто, що Північно-Атлантичний альянс, він не розпочав адаптацію скажімо так, з 2022 року. Вони почали цей процес набагато раніше. Хотів би зазначити чи зупинитися на підсумках саміту в Уельсі в 2014 році. Перш за все, було прийнято рішення про зміну командної структури НАТО, було введено декілька додаткових командувань, зокрема командування НАТО з логістики в Ульмі, в Німеччині, до речі. Це така, скажімо так, цікава інформація. І було збільшено кількість особового складу командних структур НАТО і було, скажімо так, розпочато роботу над стратегічним документом, який називається NWCC – NATO Warfare Capstone Concept. Тобто це концепція ведення бойових дій НАТО.
Зупинюся трошечки, скажімо так, детальніше на цьому питанні. Цей документ, він відображає бачення НАТО не тільки на сьогоднішній час, на поточний момент, він відображає бачення НАТО на майбутню перспективу, я маю на увазі наступні 10-20 років. Будемо відверті. Будемо відверті. Концепція НАТО стосовно Польщі, ви зазначали двосторонній формат. Концепція НАТО стосовно Польщі і країн Балтії полягала в наступному. У випадку нападу з боку Радянського Союзу була, скажімо так, вона називалася Survive to Operate, вижити, щоб працювати. Ця концепція полягала в тому, щоб, скажімо так, відійти від території і Балтійських країн, і певних територій Польщі на, скажімо так, на певну відстань, зосереджуючи зусилля НАТО, концентруючи зусилля НАТО, зосереджуючи сили і засоби НАТО для подальшого, скажімо так, впливу на Російську Федерацію і витіснення їх з території, з загарбленої території. Водночас, на жаль, з урахуванням досвіду України, з урахуванням того, що росіяни робили і в Бучі, і в Ірпіні, НАТО зробило висновок. Якщо вони будуть продовжувати впроваджувати цю концепцію, дозволяючи росіянам хоча б на декілька тижнів утримувати територію, загарбану територію, не буде кого визволяти. На жаль. І це головний висновок для НАТО, це головний урок для НАТО. І це головна зміна не тільки в концепціях, доктринах, стратегіях НАТО, це зміна в НАТО mindset, в НАТО світогляді. Продовжу. Я згадував саміт НАТО у Уельсі. Одне з принципових рішень НАТО у Уельсі було не тільки зміна парадигми, зміна підходу НАТО до ведення бойових дій, це зміна до розгортання сил та засобів НАТО на території Східної Європи. Тобто, що ми з вами бачимо? Знову ж таки, повертаючись, я був першим українським офіцером, хто навчався в Балтійському коледжі НАТО в Естонії, в Тарту. От. І в нас тоді була, скажімо так, така стратегічна гра чи навчання в Литві, в Шауляї, в Зокняї. Ми вивчали, які літаки НАТО можуть розгортатися на аеродромах Литви. От. І зараз те саме очікує і нас. І повертаючись до розгортання НАТО, одне з принципових рішень тактичних і оперативних НАТО було збільшення кількості літаків патрулювання НАТО в 2014 році, не зараз, в 2014 році, з 4 до 16.
Це тільки в Литві. Зараз, коли ми з вами говоримо, вже є три аеродрома, не тільки Литва, а три аеродрома, де базуються літаки НАТО, і вони здійснюють повітряне патрулювання. Чому я це питання згадав? Тому що, як наш також президент зазначав, наша стратегічна мета НАТО. Чому? Тому що одне з наших головних завдань є що? Це Host Nation Support. Тобто ми повинні адаптувати нашу інфраструктуру, наші аеродроми, наші порти, наші шляхи для прийняття військ держав-членів НАТО.
І це дуже гарно вписується, цей підхід уже з нашого боку, в концепцію Enhanced Forward Presence, яка в тому числі передбачає те, що на територіях країн східного флангу НАТО будуть розгорнуті додаткові ресурси, починаючи від техніки, закінчуючи боєприпасами. І, ну, по суті, все буде готово для того, щоб, ну, скажімо так, вести активні бойові дії і захищати от саме в першу чергу східний фланг. Пане Геннадію, скажіть, будь ласка, якщо говорити про військово-технічний аспект готовності Альянсу реалізовувати ось ці стратегічні концепції, наскільки НАТО зараз відчуває готовність по технічному забезпеченню, по кількості військ, по здатності розгортання, тому що питання з логістикою, питання банального доїзду танків на полігони, да, через німецькі кордони, ну це ж дуже цікаві речі, які час від часу вспливають в медіа. От, і наскільки Альянс розуміє ці проблеми, наскільки він готовий з ними працювати?
Дякую за це питання. Досить таке вчасне питання. Чому? Тому що буквально вчора я мав бесіду з державним секретарем Міністерства закордонних справ Німеччини з приводу адаптації національного законодавства, Host Nation Support, підтримки країни-господарки. Я вам скажу відверто, що it depends, це залежить. Тобто, якщо говорити про НАТО в цілому, да, вони цим питанням опікуються, для них це цікаво, і вони абсолютно чітко розуміють, що без вирішення цього питання руху надалі немає. Водночас, ви розумієте, що НАТО складається з 32 країн. І виклики, які є для країн Східної Європи, наприклад, країн Балтії, Польщі той самої, це не є виклики, скажімо так, для країн, ну, будемо відверті, Португалії, Іспанії. У них є інші речі, на яких вони зосереджують увагу. Водночас, з призначенням нового генсека Марка Рютте, в нас є досить, скажімо так, обґрунтовані сподівання, що Альянс повернеться, скажімо так, обличчям до цього питання, бо, скажімо так, До повномасштабного вторгнення в Україну, на жаль, в НАТО існувала така ситуація, існувало таке бачення, що війну можна виграти літаками і дронами. Будемо відверті. Тобто ці sexy pictures, там networking, там cognitive superiority, smart defense, ці всі речі, вони, на жаль, не спрацьовують. Чому? Тому що НАТО ще раз переконалося, що without boots on the ground, без, скажімо так, військ на території не може бути перемоги. На жаль. І НАТО це усвідомило, це дуже добре, що вони усвідомили, і вони повертаються знову ж таки до питання опрацювання, по-перше, розгортання сил, забезпечення сил, тренування сил. І ви зазначили досить гарно питання логістики і питання забезпечення, і питання переміщення. Я абсолютно впевнений, що саме ці питання зараз на порядку денному в НАТО. І, до речі, я згадав цей документ під назвою NWCC, NATO Warfare Capstone Concept. На виконання цього стратегічного документу в НАТО, до речі, я залучався до опрацювання цього документу, вже коли йшла повномасштабна війна, на виконання цього документу вони розробили документ VDA – Warfare Development Agenda. Warfare Development Agenda – це оперативний документ, який дозволяє в сучасних умовах, навіть в умовах агресії Росії проти України, дозволяє НАТО адаптуватися і приймати ті рішення, які вимагаються від НАТО.
Дякую, пане Геннадію. І от в продовження ви згадували вже про те, як змінювалися стратегічні підходи Альянсу, як змінювалося їхнє бачення, в принципі, війни і безпеки в Європі під впливом повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На ваш погляд, як саме НАТО адаптує, аналізує і адаптує український досвід, те, що вони бачать на полі бою в Україні, в своє бачення, в своє планування, починаючи від стратегічного рівня і закінчуючи оперативно-тактичним?
Дякую за це запитання. Скажу вам відверто. Значить, ви знаєте, що в нас є такий формат співпраці з нашими союзниками. Я не назову їх партнерами, вони союзники. Значить, формат співпраці з нашими союзниками «Рамштайн». Я є секретарем цієї робочої групи, яка працює над Рамштайн, форматом «Рамштайн», і один із ключових, скажімо так, моментів чи development із ключових перспективних напрямків – це переформатування формату «Рамштайн» в НСАТУ – NATO Security Assistance Training Ukraine. Фактично, НАТО ще додає credibility тобто своєї ваги тим, що поступово перебирає на себе відповідальність. Не тільки, скажімо так, надання допомоги, але й відповідальність за рамштайнівський формат до НАТО. Продовжимо. Значить, одним з ключових питань Рамштайну, знову ж таки, повертаючись до практичних моментів, про які ви запитали, пане Тарасе, повертаючись до практичних моментів, хочу зазначити, що в рамках оцього Рамштайну, механізму Рамштайн, нами за останній рік створено 8 Capability Coalitions. Це коаліції спроможностей. Чому я акцентую на цьому увагу? Тому що ви знаєте, що там, ну, медійно Рамштайн розпіарений, там, супер. Але ніхто не бачить тієї роботи, яка проводиться за цим форматом. І ці 8 Capability Coalitions, коаліції спроможностей, це саме той механізм, в рамках якого щоденно, щотижнево, щомісячно ми ведемо діалог з нашими союзниками. Наприклад, коли ми говоримо про літачкову коаліцію, да, F-16 коаліцію, тобто там Данія надала нам стільки літаків, Нідерланди надали нам стільки літаків, але ніхто не бачить тієї роботи, яка проводиться за цими повідомленнями, що ми отримаємо Лінк 16, певну апаратуру, ми отримуємо авакси від Швеції, щоб бачити і чути далі, ніж ми чули і бачили до того. Ніхто не говорить про аеродроми, які ми адаптуємо. Не один, не два, не три, не п'ять, навіть не 10. От. Для того, щоб приймати не тільки F-16, а в нас перспектива є, в нас є Гріпени, в нас є Міражі, в перспективі, які будуть надходити на озброєння нашої держави. Більше того, говорячи про практичні аспекти, скажімо так, залучення НАТО, хотів би наголосити на одному моменті, який мало хто знає, але він дуже важливий. Це момент PME, називається Professional Military Education, тобто професійна військова освіта. Саме цей механізм, саме ці заходи в рамках Professional Military Education, вони є, скажімо так, цементом цих Capability Coalitions. Тобто нам недостатньо отримати F-16, хлопці, дівчата, нам недостатньо адаптувати аеродроми. Нам головне змінити mindset, світогляд, відірватися від цього грьобаного Радянського Союзу і йти вперед.
Дякую, пане Геннадію. І фінальне запитання, яке я ставлю всім гостям нашого подкасту, це запитання бонус. І воно коротке і коротка відповідь. Скажіть, як ви вважаєте, чи захистить Україна НАТО?
Вона вже його захищає. Україна вже захищає НАТО. Хлопці, дівчата, доповідаю голосно, як в нас кажуть в армії, да? <laughs> Дивіться, якщо б от уявімо на секундочку, що ми не встояли. На секундочку.
Путін був би у Варшаві day before yesterday. Я маю на увазі позавчора. Абсолютно відверто вам скажу. Хто не вірить, прочитайте, будь ласка, книжечку під назвою Great Chessboard – Велика шахівниця. Пана Збігнєва Бжезинського. Він сказав абсолютно, абсолютно чітко: без України Росія не має ні жодного шансу стати Great Power, стати величною. Тому давайте не дамо їй цього шансу.
Дякую, пане Геннадію. Нагадаю вам, ви дивилися подкаст «НАТО в деталях». Мене звати Тарас Жовтенко. До зустрічі в наступних випусках.
Дякую. Слава Україні!
Дякую.